Hey, Tuck. What are you doing? Tucker, what are you doing? Are you relaxed?
That's hilarious from this angle.
You're not gonna have any water left.
All right, let go.
What was that? Something is stealing food out of your bowl.
Сподіваємося, веселе відео за участю братів наших менших трішки підняло вам настрій. А зараз ми переходимо до більш серйознішої розмови, а саме юридичної консультації від нотаріуса Олександри Підхомної.
Доброго ранку, шановні глядачі. І знову сьогодні я з вами, Олександра. Минулі передачі ми трішечки вас спробували проконсультувати по питаннях спадкового права, по питаннях посвідчення заповіту, як же ж відбувається спадкування В Україні в нас за законом і як реалізувати свої спадкові права. Ну, сьогодні у нас така трошки тема, я би сказала, із спадковим підтекстом, але не зовсім. Взагалі-то він у нас це є тема спадкового договору, досить новела в законодавстві. Вона передбачена була тільки цим новим цивільним кодексом, спадковий договір. До 2004 року його взагалі не існувало в Україні. І тому в нас дуже люди, коли в нас приходять і просять, щоб ми їм: от зробіть мені щось, я хочу подарувати майно, хочу, щоб майно моє належало такій-то особі, але тільки після моєї смерті, але так, щоб ніхто більше на нього не претендував, оскільки ми розказували вам, що по заповіту це в багатьох випадках не є можливим, оскільки є питання спільної сумісної власності, є питання, зрештою, обов'язкової частки, яка в 80% спадкових справ є присутня обов'язкова частка на спадщину. То тут на цей такий випадок, щоб ніхто не претендував, якраз і законодавець придумав такий інститут, як інститут спадкового договору. Зараз трішки попробую пояснити, що ж це таке. Спадковий договір – це є договір, за яким одна сторона зобов'язується вчинити певні дії майнового або немайнового характеру на користь іншої сторони, а взамін інша сторона передає своє майно у власність набувача. Так? В чому ж особливість цього договору? Особливість цього договору полягає в тому, що розпорядження з таким майном, ну, нерухомим, здійснюється за життя власника, але право власності на це майно якраз і переходить до набувача в момент смерті. От чим він десь, ми, в принципі, коли люди приходять до нас і зробіть нам договір дарування, але я хочу там жити, але я хочу, щоб ніхто нічого з цією квартирою не робив. Ну, тобто, десь ти починаєш пояснювати людині, що це не є можливим, бо тому що договір дарування – це є безоплатна передача майна і передача майна у власність. І коли людина стає власником, то вона набуває вже, що таке право власності, це право повного володіння, користування, розпорядження своїм майном. І тому обмежити, заборонити людині розпоряджатися цим майном ви не маєте права. Ви або даруйте, або не даруйте. Ну і тоді ми починаємо, скажімо так, <laughs> трішки рекламувати такий інститут, як спадкового договору на цей випадок, бо він десь є, скажімо, ну, безпечніший для людини, яка передає у власність це майно. Чого? Бо тому що право власності на майно переходить уже в момент смерті. Це раз. Тобто людина є власником свого майна, вона користується своїм майном. Друге.
Це не є безоплатний договір, оскільки спадковий договір він передбачає вчинення певних матеріальних або нематеріальних дій на користь набувача або третіх осіб. Тобто людина ще отримує певну користь, та, за своє майно, чим і відрізняється від договору дарування від безоплатності. Та? Ну, які дії ж можуть передбачити? Можуть бути різного роду, все залежить від стосунків, з якими ви перебуваєте із відчужувач із набувачем. Ну, для прикладу, у нас були варіанти, коли, наприклад, приходили клієнти і каже, я не хочу, я собі забезпечена, ну, є жіночка, та, і в неї племінниця, вона там її доглядає, от ми такий варіант їм пропонували, спадковий договір. Я не хочу ніякого матеріального забезпечення, я получаю гарну пенсію, але мені треба, щоб вона там прибирала, доглядала, там прала, та, тобто такий фізичний, скажімо, догляд, та, може бути. Це може бути також і дії, які будуть вчинятися набувачем після смерті. Тобто це може бути встановлення надгробного пам'ятника, це може бути встановлення поминок, цілої похоронної процесії. Ну, якщо ви, це може бути також і матеріального характеру дії, тобто це може бути, наприклад, оплата навчання якомусь там родичу набувача, та? Тобто чітко може бути визначено, дійсно така дія. Но якщо ви встановлюєте в спадковому договорі дії, які мають вчинятися після смерті набувача, то в обов'язковому такому договорі має бути призначений контролер, який буде слідкувати. Ну, людини тут вже нема, та той, хто буде контролювати за виконанням спадкового договору. Обов'язково, адже ж момент якраз невиконання спадкового договору однієї, ну, набувачем, це є якраз і підстава для його скасування в судовому порядку, якщо він не буде виконувати ті обов'язки, які були на нього покладені відчужувачем. Тому тут треба, маєте право, довіряєте, маєте людину, яка знає, що буде контролювати, призначаєте, і вже людина бере на себе обов'язок проконтролювати того набувача і за тим, як же ж він буде справлятися з тим чи іншим обов'язком. Щодо, ну, це ми сказали про плюси, які для набувача, для відчужувача є по спадковому договорі. Тобто, що це його власність залишається до смерті, він собі користується, володіє цією власністю. Які ж гарантії встановлені для набувача? Є. Законодавець за нього не забув. Тобто, при посвідченні договору законодавець каже, ага, якщо ти вже вирішив передати своє майно після смерті, ну, на випадок того, щоб ти не передумав і ж не продав це майно, а людина вже певні дії на твою користь вчинила, то законодавець в такому випадку обмежує твоє право власності. Яким чином? Накладаючи заборону на відчуження. При посвідченні договору, дійсно, нотаріус накладає заборону на відчуження того нерухомого майна, предметом якого є, ну, яке зазначено в спадковому договорі. Що означає заборона на відчуження? Це означає, що ви не маєте права розпоряджатися тим чи іншим майном, яке передбачено в спадковому договорі. Продати, обміняти, передати в заставу, подарувати – все. Не можна. Право обмежене. Заборона накладається по всіх реєстрах. І вона існує.
До моменту переходу права власності. Тобто в нас, я вже казала, що перехід права власності в нас по спадковому договору, він пов'язується із смертю особи. Тобто, якщо людина померла, і ви, набувач, виконали всі свої зобов'язання по цьому договору, тобто в нас договір фактично виконаний, і ви хочете набути право власності, то вам тільки необхідно звернутися буде до нотаріуса для зняття заборони на відчуження. Для цього ви маєте подати свідоцтво про смерть, спадковий договір. Нотаріус знімає заборону, а також на сьогоднішньому етапі реєстрація права власності у нас проводиться в реєстраційній службі. Спадковий договір, знову ж таки свідоцтво про смерть, і йдеться паспорт-код, і реєструється право власності на цю квартирку чи інше нерухоме майно, чи земельну ділянку на себе. Така особливість переходу права власності по спадковому договору. Що слід пам'ятати набувачу, коли вже посвідчений договір? І я завжди своїм клієнтам наголошую на цьому, бо інколи вони упускають, і в нас були на практиці таке. Якщо складений спадковий договір на майно, це означає, що це майно виходить із спадкової маси, тобто воно не буде брати участь у спадкуванні. Все. Чого ми кажемо, коли кажуть, зробіть нам щось таке, щоб ніхто більше вже не претендував. Ну, от ми як варіант пропонуємо спадковий договір, це якщо дійсно люди будуть виконувати своє зобов'язання, коли ми виключаємо випадок, якщо не буде виконання своїх зобов'язань, не буде договір спадковий визнаний недійсний. Якщо дійсно люди виконують свої зобов'язання, цей спадковий договір, майно, яке включене в спадковий договір, воно виключається з спадкової маси і на нього не розповсюджуються правила спадкування, в тому числі і правила на обов'язкову частку. Ніхто більше вже не може претендувати на це майно. Так? І якщо ви уклали спадковий договір, маєте чітко пам'ятати, що уклали спадковий договір, а потім передумали і вирішили написати заповіт на це майно, яке укладене, яке зазначено в спадковому договорі, то такий заповіт є нікчемний. Тобто, що означає нікчемний? Що його навіть в суді не потрібно визнавати недійсним. Наявність такого заповіту для нас його не існує просто-напросто. У мене на практиці була така спадкова справа, коли я відкривала, я бачу наявність спадкового договору, а потім посвідчений заповіт на то саме майно. І приходить спадкоємець по заповіту, претендує, я кажу, перепрошую, але він для нас не існує, просто він є нікчемний по законодавству. Якщо ж спадковий договір розірвали в судовому порядку, або з певних причин визнали недійсним, тоді це майно включається в загальну спадкову масу і буде відбуватися спадкування на загальних підставах. Тобто ви можете вже писати заповіт на нього, або спадкування буде відбуватися по закону, та, відповідно до черг спадкування.
24 квітня, п'ятниця. Ми згадуємо про видатні події, які відбулися на планеті Земля цього числа, а також про видатних людей, які народилися в цей день.
Отже, 1184 рік до нашої ери. 24 квітня, за переказами, в цей день грецькі воїни змогли пробратись в Трою за допомогою троянського коня. В 1833 році у Сполучених Штатах Америки запатентована газова вода. 1915 рік турецька влада починає масові арешти і депортацію вірменської інтелігенції Константинополя. Згодом цей день стає днем пам'яті жертв геноциду вірменів. 1953 англійська королева Єлізавета III надає лицарський титул Вінстону Черчиллю. Ну а в 1987 році у Перській затоці американський флот вперше у світі використав дельфінів у військових цілях.
Також хочу сказати, що у 1981 році, саме 24 квітня, світові було представлено перший персональний комп'ютер фірми IBM. Ось так. Хто ж народився цього дня? В 1901 році український письменник Божко Сава Захарович, у 1949 році відома американська співачка і акторка Барбара Стрейзанд. Всі знають. У. У 1952 році народився французький модельєр Жан-Поль Готьє, а у 1955 році український журналіст та телеведучий Макаров Юрій Володимирович. Ну і у 1982 році народилася Келлі Кларксон, американська поп-співачка.
Але це ще не всі знаменитості, які народилися 24 квітня. Виявляється, ще Ширлі Маклейн, американська акторка, а також Лілі Іванова, болгарська співачка, яку дуже добре знають наші з вами батьки.
Олено, я цього не знав, оскільки в них на хрестинах, на жаль, не був. Ми не знаємо, коли народилися ведучі рубрики для наймолодшої нашої передачі «Розпитайко», але сподіваємося, що настане той час, коли вони теж увійдуть в історію. Тому зараз запрошуємо всіх маляток ближче підсідати до екранів ваших телевізорів і спостерігати рубрику спеціально для вас.
Мар'яна, Мар'ян! Доброго ранку, любі наші глядачі! Вас вітають актори школи мистецтв «Леді» і наша рубрика «Розпитайко».
Привіт усім! Божено, чого так репетуєш? Тебе і так всі прекрасно чують.
Та я не репетую, це просто ти тут сидиш, розмріялася. Що трапилося? Стоп, невже закохалася? А, точно.
Ні, не закохалася. Просто по дорозі на зйомки один таємничий незнайомець подарував мені квіти. Букет троянд.
І що? Це не привід, щоб бути такою розгубленою?
Я не розгублена. Я уважна, як ніколи. От ти готова до сьогоднішньої програми?
Я так. Я навіть питання приготувала, як знала, спеціально для тебе. От у якій країні дозволялося вирощувати троянди в середньовіччі далеко не кожному, а лише знатним багатим людям. От жив би твій залицяльник в тій країні, то був би принцем або навіть королем.
Принц, король.
Ау, Мар'яно, годі мріяти. То ти знаєш відповідь на запитання чи ні?
Ні.
Тоді я пішла на опитування. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, в якій країні в середньовіччі дозволялося вирощувати троянди лише багатим і знатним людям?
Певно, в не дуже мудрій країні, якщо таке не дозволяли. Троянда гарна квітка, повинні були дозволяти будь-де.
Ми не знаємо такого.
Не пам'ятаю.
Поняття немає.
Ой, ви знаєте, я не знаю.
Може, в Італії?
Поняття не маю. Можливо, Франції, Італія.
Ну що, ти довідалася?
Та я знала, просто хотіла тебе помучити. Саме у середньовічній Франції троянда користувалася великою пошаною і любов'ю, що навіть вирощувати її міг далеко не кожен. Існувала традиція, згідно якій кожен батько, навіть самий найбідніший, мав подарувати своїй доньці вінок з троянд.
Вдалого вам робочого дня!
Позитивних емоцій і весняного настрою.
І щоб у вашому житті були тільки принци і королі.
Принцеси і королеви.
До нових зустрічей!